Це так швидко та смачно ви робитимете ці булочки з яблуками постійно. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Яблука чотири-п'ять штук, ну взагалі залежить тільки від кількості, скільки ви будете готувати. Важливо, щоб яблуки були цупкими, не ватні, цупкі, солодкі, смачні яблуки. Тут все дуже просто, ми їх очищаємо, обов'язково очистіть яблука та нарізати. Зараз швиденько покажу вам, як я нарізаю. На мою думку, це дуже зручний спосіб нарізати яблука. Не робіть це крупно, зробіть саме так, як я показую на відео. Швиденько, я трошки пришвидшу відео, щоб не займати велику кількість вашого часу, але на одному покажу. Ось так. Ідеальні шматочки для цього десерту. Всі яблуки порізані. Беру пательню, вона холодна, не гаряча. Пательня або якийсь сотейник, кастрюлька, що у вас є. Скуштуйте обов'язково яблука. Наскільки воно смачне, від цього орієнтуйтеся і додавайте кількість цукру. В мене доволі солодкі, я додаю сто грамів цукру. Трошечки кориці за бажанням, але вона тут важлива. Але трошечки. І трошечки я додаю ванілін, а ви додаєте, якщо користуєтесь, наприклад, ванільним цукром, цілий пакетик. Швиденько перемішую всі яблучки, щоб кожен шматочок був в цукрі. Поки вони не почали сильно пускати сік, я їх на плиту. Нагрів максимальний. Яблука будемо смажити. Максимальний це в мене дев'ять. От максимум дев'ять я виставляю. Не тушкуємо яблуки, а дуже швидко будемо смажити. дев'ять максимум. Все, подивіться на це, ну я не знаю, це море. <laughs> Рідини дуже багато. От треба швиденько випарити цю вологу. Вона не потрібна, сік з яблук. На максимальному нагріві чотири-п'ять хвилин вологи вже немає. Тепер вже починаю помішувати яблучки час від часу і ще також чотири-п'ять хвилин вони проведуть на пательні. Нагрів максимальний. Все, мене влаштовує, ось такі мають вийти яблуки. Все, супер. Їх треба охолодити. Звичайно, гарячі яблуки ми не використовуємо. Начинку, не тільки яблуки, це начинка. Нехай охолоджується. Поки зараз будемо займатися з тістом, яблучки дуже швидко охолонуть до кімнатної температури. Тісто. В мене п'ятсот грамів листкове, бездріжджеве тісто. Кому цікаво, яким я користуюсь, це тісто рудь. Воно холодне. Розморозка, розморозка відбувається через холодильник. Я привезла додому заморожене <laughs> тісто, поклала його в холодильник, і в холодильнику воно ніч розморожувалось. Зранку я встала і готую булочки. Не розморожуйте тісто при кімнатній температурі і не працюйте з тістом, яке кімнатної температури, вам буде важко, воно все злипнеться. Навіть подивіться, моє тісто охолоджене, розморожувалось через холодильник і, ну, я так трошечки це квест. Але нічого, зараз все гарненько. Все одно воно себе поводить непогано.
Ось так. Не хвилюйтесь, якщо десь трошечки надірветься тісто, це можна все потім, потім склеїти, так сказати. І борошно, присипайте борошном. Ось так. Все, тепер беремо борошно, качалку і розкатуємо тісто в потрібний нам шмат. Ну, трошечки більшим зроблю. І якраз я вирівнюю все це тісто. Ось так. І припиляйте борошном, щоб тісто до поверхні у вас не прилипало. Все. Так, дивіться, тепер я буду робити шість таких собі середніх булочки. Можна зробити шість, вісім, залежить від, тільки від вас, від вашого бажання. Я буду робити шість булочок. Дивіться, умовно розділяю на три частини. Просто от умовно. Три частини, тісто на три частини. Третя частина, яка подалі буде від вас, ну, в моєму випадку подалі від мене, я отакі роблю надрізи. Це не треба робити супер рівно, <laughs> воно в ітогі буде дуже красиво. А яблуки охололи, це важливо, перед тим, як я зараз буду додавати білок, щоб яблуки були а, охолоджені в гарячі яблука, не додавайте білок. А, білок додаю в яблука, щоб потім начинка не розсипалась. Я не хочу ніякий крахмаль в яблуках, ну, можна додати білок, і він під час термічної обробки всі яблуки будуть вкупі. Все, і жовто, жовтком буду робити коліровку. Всього білка мені багато. Бачите, я бачу, що для яблук, для цієї кількості яблук білка багато, я трошечки прибрала. Але ж ви дивіться по кількості ваших яблук. Може, у вас є буде більше яблук. Все гарненько вмішати, білок в яблуки і розподіляю. Тепер яблуки я ділю рівномірно в центр тіста. Зараз все побачите, <laughs> як це робиться. А рівномірно розподіляю яблуки. Начинку. Це може бути і картопля, і м'ясо, що завгодно, гриби. Все. У мене це просто яблуки, ну, бо сезон. А тепер от у мене тут трошки є білочка, залишилась, не, не жовтком, а білком. Намагаюсь змастити тісто, щоб просто його приклеїти. Тісто до тіста, коли зараз буду далі формувати ці булочки. Трошки попала жовтка, не біда, нічого страшного. І тепер робимо ось так. Третьою частиною, чому я казала, умовно ділимо на три частини. Тепер третьою частиною накриваємо середню частину, це яблуки, і першою частиною, яку надрізали, робимо а-ля красиво. Ось так. О, все.
<laughs> Дуже швидко все робиться. Немає часу робити тісто, та не робіть тісто, купіть в магазині. Чи є в мене на каналі відео з приготуванням листкового тіста? Так, я готувала круасани, там тісто, якого в магазині, звичайно, ви в жодному магазині не купите такої якості тіста. Цікаво, будь ласка, подивіться, там цілий майстер-клас про ідеальні круасани. Бачите, як підгортаю тісто. І ось такі булочки у вас мають вийти. Все, деко, пергамент, викладаємо всі булочки. Бачите, я так трошки як підгортаю оцей вільний край, так під низ під булочку. Я додала столову ложку води до жовтка і тепер змащую жовтком булки. Не люблю жовток з білком, завжди додаю воду. Так, поки будуть підсихати поверхня на булочках, жовток буде підсихати, духовка буде грітися. Там дванадцять-п'ятнадцять хвилин духовка гріється до температури двісті градусів. Все, ставимо в розігріту духовку двісті градусів, режим неважливий, вверх-вниз або конвекція двадцять-двадцять п'ять хвилин. Простояли мої булочки майже двадцять п'ять хвилин, гарні рум'яні, <laughs> запашні. Треба їх трошки охолодити, звичайно, бо гарячі яблука таке собі. Як ви бачите, ніяка начинка не витікає, ну там і вже і не було чому витікати, бо там був цілий океан на пательні. А, все. Отакі класні булки обов'язково готуйте саме так начинку. Якість випічки, виробів, да, кондитерки вас здивує. Охолоджені, зараз будемо вже насолоджуватися, охолоджені всі булочки. Ви уявляєте, такі булочки на сніданок приготувати? А начинку ви можете, до речі, завчасно також з вечора приготувати. А, а зранку стали чик-чик-чик і готово. Ну, це якщо у вас є бажання такий сніданок приготувати, а не просто посмажити яйця. Ну і дивіться, яке це класне тісто. Начинка просто супер. Цей звук, я не знаю, мабуть, люблять всі. Хрумка і ніжна. І ці яблуки, яблуки купляла в А Т Б. Назва зелені. <laughs> Просто зелені яблуки. Надзвичайно смачні яблуки. Хто знає, як називається сорт, напишіть мені, будь ласка. Начинка, як бачите, не випадає. І я вам скажу так, яблука як яблука, ну коли після термічної обробки я скуштувала ці яблука, це просто неймовірно. І як завжди, смачного!